Сьогодні ми з вами, друзі, у Сергія Ілліча знову. Він чергову сітку, тридцять дев'яту сітку зробив.
тридцять дев'ята сітка.
А вчора в нього були дуже великі гості із столиці, із Києва. Ціла знімальна група от, Суспільного. Сергій Ілліч, а ну, як вам вчорашні гості? Як, що, що ви їм казали?
Я радий гостями все время.
О.
<laughs> Разні бувають. От.
І ви, ск- ви через, ну, за найближчі дні будете дуже відомою людиною.
Знаєте, я знаю.
Вас побачать мільйони, мільйони людей. І у нас в Україні, і за рубежем. То що ви про це думаєте?
Що я думаю? Я думаю за те, щоб я міг допомогти, щоб прожити, щоб чим більше допомогти. Я сили не жалію. Думаю, лиш би Бог поміг, щоб я на ногах стояв. І все. До побєди.
Дивіться, ви знову прекрасну маскувальну сітку зробили. От, прекрасну маскувальну сітку. Ось я показую глядачам. Це броня, знову ж таки, вона жива. Ось дивіться, я її трошки потрушу. От бачите, як вона коливається. Коли при вітр, при вітрі це буде, я вам хочу сказати, такі сітки навіть далеко не всі тепловізори пробивають. Такі сітки. От. Я вже не кажу про щось інше. Я вже не кажу. <clears throat> Єдине шкода, що не вистачає нам цього матеріалу, тому що, ну, я не хочу нікого критикувати, але можна було би там тим вищестоящим у Києві якось розпорядитися, щоби швейні виробництва не викидали в відходи От. Отакі шматочки непотрібної їм тканини. Тому що ми з них робимо маскувальні сіті, які кожна маскувальна сіть, можливо, в десятки, в сотні разів важить більше, ніж та продукція, яку ті швейні виробництва роблять і за планом. Так що от така, ви бачите, яка, яка маскувальна сіть. Я буквально знімаю з метра. І от ви самі бачите. Добре, зараз ми з Сергієм Іллічем її скрутимо в рулон.
Це, це ж треба стільки лише обрізати стільки кусків, довести цей кусок до пуття, а потім.
Да. Я вже е, думав собі, щоб порахувати цих, тут їх, напевне, тисяч зо три, зо чотири цих е, кусочків, як, які треба було вирізати, прив'язати.
Я, этот, це я до вечора в'яжу, а ввечері сідаю до одинадцяти часов, до дванадцяти заготовки роблю. Ну, а днем в перериві віддихаю, це я піду, та й іначе я б так скоро не зв'язав би сітку таку.
Отже, от, отже, друзі, в найближчі дні Суспільне, це теле, телерадіомарафон від, е, ви, я вже, бачите, презентую ту майбутню, майбутню новину, яка буде на Суспільному. Покаже ваш, вам сюжет про Сергія Ілліча. Так що закликаю слідкувати за їхнім ефіром, за Суспільним. І ви побачите його уже тут. Вчора була знімальна група, знімали його тут і на його подвір'ї. І десь в найближчі дні покажуть. Слава Україні!
Героям слава!
Все.